Так, я пам'ятаю той час, коли мама водила мене в садочок. Так, добре пам'ятаю ПС 205 Вона брала мене за руку, і ми разом йшли туди. Коли мене привели вперше, я стояв і роздивлявся все. На мені був маленький капелюх, схожий на цей. Що зараз я зайшов і побачив, що навколо сидять діти. Тоді в мене були великі щоки. Від мами дісталися. І як я пам'ятаю, я пішов у перший а клас у школі, і якось я запізнився. Була зима, я носив ушанку. а вчителька нахилилася і сказала: А ось і Жак. Я дуже добре це пам'ятаю. Я її пам'ятаю, тому що вона турбувалася про кожного учня у класі. Але були й учителі, в яких не було ні краплі людяності, діти їм були байдужі сядь за парту і склади руки. Знаєте, такі занадто суворі, вони були неприємні, тому що мій дід був їхньою протилежністю. Він був дуже добрим, дуже людяним і турботливим, але не здатним пояснити щось про світ. Він постійно повторював. На те воля Божа. Щоб не сталося, схоже, він справді у це вірив у той час. Релігія мене не дуже цікавила. У мене не було про наї думки. Хоча мої батьки певною мірою бездумно слідували релігії. Вони ходили у церкву, бо всі ходили. А... Для мене це було якось неправильно. Потім я подивився фільм Сесіля Деміля Десять заповідей. Мені тоді було вісім років, може, дев'ять. А вночі після перегляду я прокинувся і пішов до брата з питанням я не розумію, чому єгиптяни не вірили в нашого Бога. І він відповів: може, вони були атеїстами. Він не знав напевно. І я спитав, а хто це? І він коротко розповів мені про еволюцію. я сказав: це ж багато чого пояснює навіть у дитинстві. Ця історія здавалась мені логічнішою, і я почав спостерігати за вірянами. Бачив, як. Пастор однієї церкви йшов вулицею, а назустріч йшла гарна струнка дівчина. Я помітив, що він на неї витріщався, навіть не усвідомлюючи цього. Або я бачив, як у вихідний день із синагоги виходить рабин, на його шляху лежав долар, і він копнув його у кущі, тому що по суботах євреям не можна торкатися грошей. Після цього я пережив і інші події, які протирічили релігії. У нашій місцевості часто були похорони, тривалість життя була невисокою. І я помітив, як біля труни стояла жінка, вся в сльозах. За що? Чому ти забрав мого сина у розквіті літ? Вони навіть не вірили в Бога, бо якщо ви в нього вірите, то маєте вважати, що після смерті люди потрапляють у найщасливіше місце, і тому смерть варто святати. Звісно, якщо це не смерть від насильства, однак поведінка цих людей мала протиріччя, і від них не відходило тепло. Вони не втілювали вчення Христа Будди чи Мойсея. Схоже, ніхто з них не уособлював ці вчення. Я кажу, що ніхто, але можливо, хтось із них їздив у бідні країни, де люди голодують, і працював там впродовж року чи заощаджував гроші, а взимку працював у церкві, допомагав людям, перев'язував їм ноги. Для мене це справжні віряни, а інші ніби інвестори. Їм хотілося мати впевненість у тому, що з ними станеться після смерті. У той же час вони зберігали гроші в банку, однією рукою охороняли майно, а іншою тримали біблію. Вони ніби працювали на дві сторони. Прояви християнської поведінки траплялися дуже рідко, особливо в той час, коли я подорожував автостопом. Якось жінка, яка сиділа за кермом нового авто. Привідкрила двері і спитала Ти християнин? Дуже непривітно. Я відповів А як інакше. каже сідай. Я сів у машину і відразу заснув, бо не спав уже кілька днів. А вона сильно штовхнула мене і сказала: у моїй машині ти не спатимеш, будеш співати геть до Техасу. Я спитала, що ви хочете, щоб я співав? Ісус мене любить, я про це знаю, бо в Біблії про це читаю. Ця зустріч справила на мене сильне враження, і вони ще називали себе християнами. І ця жінка теж, хоча й не знала, що це означає. Їй не вистачало глибокого. Вона поводилася як дитина, хоча їй було 50-60. У неї не було глибокого розуміння того за що вона виступає. Але по суті, християнство здавалось для мене таким цікавим і добрим, що я дивувався, чому його не практикують. І так у мене з'явився інтерес до суспільного проєктування, тому що віряни ділили людей на поганих і хороших, деяких вважали злими. Я подивився фільм Гниле насіння. Ви дивилися? Тільки вчора вперше подивився. Серйозно жахливий фільм, тому що в ньому не показують події, які зробили цю дитину такою, а ніби вона вже народилася із цією вадою. Я знав, що це неправильно, хоч зовсім погано знався на психології. Я знав, бо коли відвідував італійську спільноту, всі розмовляли однаково. Італійські підлітки розмовляли приблизно так. Гей, ти куди йдеш? Га придурку? Це ти намалював? Ова! Гарно малювальник. Це якщо ви художник. Потім я побував у єврейському районі. Вони жили окремо. Там підлітки говорили так, і чим ти заробляєш на життя? Як ти заробляєш? І вони дуже хотіли щось отримати. Не всі, але багато хто з тієї спільноти. Їхні батьки питали і як цей хлопець заробляє, яка в нього освіта. А в італійських сім'ях казали: Давай, поїж, Це хороша їжа, знімайте куртки, сідайте, скуштуйте їжу. Ще там були шведи, вони були дуже холодні, у них не було заведено показувати почуття. Небагато батьків садили дітей на руки, розповідали казки. Схоже, їх навчили соромитись таких слів, як я люблю тебе, я хвилююсь за тебе, чи ти так багато для мене важиш. Я помітив, що всі ці люди чимось схожі, А в суспільстві арабів казали приблизно так. А твій батько, на що він живе? Що він робить по життю? Він працює в полі, На це ж не проживеш. Вони так говорили. А ірландці говорили приблизно так: якщо ти ірландець, приходь до нас, якщо тебе звати Тімоті чи Пат, вони були настільки однакові, що здавалося, що вони успадкували таку поведінку, але вона змінювалася. Коли я був геть маленьким, китайці тільки приїхали у місто. Вони ходили, сховавши руки в рукавах, і носили чорні сорочки з ґудзиками під шию. А потім у другому, третьому і четвертому поколінні гей, друже, пригости сигареткою. Вони говорили місцевою мовою, і мені це показувало вплив зовнішнього середовища на поведінку людини.